Флегматики, математики та логіки без емоцій. Снайпери нагадують роботів, які не роблять помилок. Вони не називають своїх імен та приховують свої обличчя. Хоча дехто з них до повномасштабного вторгнення був багатим та відомим.
У мене в підрозділі є людина, яка була колишнім мільйонером доларовим. Вона прийшла добровольцем, на даному етапі виконує бойові завдання. З цивільного життя добровільно прийшла. Також в мене в підрозділі є чемпіон світу зі стрільби з луку. Він чемпіон Олімпійських ігор. Йому пропонували виступати на Олімпійських іграх. Він був у збірній.
Командир снайперської роти в бригаді «Червона калина» створював свій підрозділ з нуля. Каже, що підбір кадрів – це завдання не з простих, адже виконувати таку ювелірну роботу на фронті здатен не кожен профі. Тут основне не лише влучити, а бути ще й відданим побратимом.
Ми проводимо співбесіду з людьми, проводимо психологічні тести, які є у нас в підрозділі, щоб розуміти, що це за людина. Можливо, це буде людина з якоюсь прихованою агресією в собі, і в подальшому це випливе в колективі. Як-не-як, у нас є колектив, у нас є своя маленька сім'я.
Бойове братерство, воно якраз і визначається на бойових виходах. Скажу за наш підрозділ, з любою людиною можна вийти, і ми один одного будемо розуміти навіть без слів, що і як потрібно робити. Вони надійні, сміливі, розумні, що потрібно, мають холодний розум.
На полі бою снайпер – незамінний воїн. Він може добами мовчки вичікувати свою ціль, а все необхідне завжди тримає під рукою. Аби виконати завдання, бійцям доводиться нести на собі вантаж у 50 кілограмів. І усе це не лише заради одного пострілу. Насправді снайпери-бійці багатофункціональні.
Для снайпера важлива витривалість, тому що завдання буває ставляться на тиждень, на 2 дні. Снайпер має бути витривалим, тому що він носить з собою дуже багато спорядження. Є така, скажімо, серед снайперів поговорка: кожен снайпер – це Плюшкін. Він постійно збирає, постійно в кожного снайпера має бути свій комплект під свої задачі.
Робота снайпера – це делікатна справа, а вони працюють парами, можуть, звичайно, працювати і в більшій кількості. Вона важлива для того, щоб знімати поодинокі цілі, коригування, спостереження і доповідання далі на коригування для артилерії.
Найбільше снайперів смішать фільми про їхню роботу. Хлопці кажуть, що в реальності постріл – це справа не кількох секунд, це ціла наука.
Працюю я зі снайперською гвинтівкою UR-10 нашого вітчизняного виробництва. А у фільмах як?
Снайпер побачив ціль, поставив перехрестям приціла і стріляє. Але ж тут так просто не робиться. Потрібно наносити коригування, дивитися за вітром, куди, звідки він йде, з якого напрямку, з якою швидкістю.
А ще у фільмах не розповідають про те, що снайпер дуже бажана для ворога ціль. Обоє гвардійці знають, що це таке, адже вижили після складних поранень.
Поранення в ближньому бою, скажімо, розірвало селезінку, пошкоджена ліва легеня, ліве плече і ліве стегно, також осколкове поранення внутрішніх там органів.
Ми з напарником пішли дивитися, пройшли доволі довгі кілометри цієї дороги, але ми вирішили піти трохи інакшим чином. Але нарвалися на розтяжку. Слава Богу, ми встигли зреагувати. Звичайно, не без пошкоджень, мені поранило руку.
Снайпери червоної калини зізнаються, загарбникам дуже несолодко, коли вони під прицілом наших гвинтівок. Адже, як правило, ворог про це навіть не здогадується. Звичайний перекур або ж відпочинок часто стає для них фатальним.
Вони були необережні тим, що вони дуже сильно кричали і лізли як ведмеді. Вони не розуміли, куди вони йдуть і що на них очікує. А так вони нас просто не помітили, в нас була гарна замаскована позиція, і ми їх вже очікували з автоматами і з прицілюванням вже на них. Вони зараз слугують добривом для нашої землі. Це був недовгий бій, вони сіли перекурити. І це була їхня остання сигарета. <laughs>
Не дарма кажуть, що
Куріння вбиває.
Цивільним чоловікам, які вагаються йти до армії або ж бояться мобілізації, снайпери-гвардійці радять просто подумати, що ти вмієш і де твої здібності можуть знадобитися. І саме тоді сміливо можна обирати своє місце служби.